Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз на прямому зв'язку. Тарасе, вам вітання. Доброго ранку. Під час найбільшої до цього часу російської ракетно-дронової атаки на Україну один із російських безпілотників залетів на територію Польщі, де зник. І попри активність польської авіації в тому районі, про збиття не повідомлялося. Можете пояснити, чому?
Ну, це наслідок п'ятої статті статуту НАТО. Там все узгоджується.
Порадилися, так?
Так, ніхто не робить ніяких кроків, поки не буде зрозуміла, фактично неузгоджена позиція зі всіма країнами. Тому нічого тут дивного немає. Там завжди така ситуація була. Ну, пам'ятаєте, і ракети залітали, і в Румунію залітали безпілотники, але позиція завжди була всіх країн тодішньої адміністрації, наприклад, Сполучених Штатів Америки, що не треба робити ескалації. Ну, судячи з усього, і нинішня адміністрація теж дотримується такої послідовності.
Так, тепер хочу запитати вас про те, що Україна повторює постійно свою позицію як готовність до переговорів, але ми бачимо, що немає рішучості наших європейських і американських партнерів. Я тут хотіла б процитувати міністра фінансів США Бессента. Він сказав, якщо США та ЄС введуть більше санкцій і тарифів на покупців російської нафти, економіка Росії впаде, і Путін сяде за стіл переговорів. І моє риторичне питання, яке я постійно повторюю, так коли ж? Коли це відбудеться? Тобто фраза то абсолютно точна. А коли будуть органи, які будуть стежити за дотриманням санкцій, то тоді точно Росія впаде ніж швидше, ніж припускає сам Бессент. Але чому це але постійно висить над Україною?
Ну, тому що це достатньо така двозначна позиція Європи, тому що ж вони продовжують купувати російську нафту та газ. Американці постійно на них тиснуть в цьому питанні. Там же ж Бессент не тільки про це говорив, він говорив і про імпорт індійських нафтопродуктів, які переробляються з російської нафти, які поступають в Європі.
Так.
Американці тиснуть систему на європейців щодо того, щоб вони припинили взагалі купувати російську нафту та газ. Ну, правда, не без інтересу, тому що вони хочуть, щоб закуповувалася або їхня нафта та газ, або нафта та газ їхніх союзників. Це дуже добре все рівно для нас, тому що чим менше російської нафти на європейському ринку преміальному, тим швидше російська економіка буде потерпати ще більшої кризи, яку на даний час організовує Україна ударами по території Росії. Ми бачимо, що інтенсивність ударів по НПЗ російських різко зросла, вона стала системна. А кожного дня прилітає або по нафтопроводу, або по НПЗ, або по заводах. Ми бачимо, що І це вже наносить величезну шкоду Російській Федерації. Це є в дійсності справжніми санкціями, які Україна накладає на Росію.
Але ви правильно сказали, це санкції українські, це санкції українські, і це...
І тут да, і працюють, які працюють. Так ми повинні в першу чергу визначати, так? Виробництво власної зброї, відкривати експорт для того, щоб заходило туди більше грошей, забезпечувати секретність підприємств ВПК, страхування військових ризиків, нарощувати удари, і тоді питання по санкціях, воно зникне, ну, з боку там Європейського Союзу і всіх інших, воно зникне як таке, що, ну, немає ніякого сенсу, вони просто експортувати не можуть бути, не зможуть далі. Тому ми повинні на цьому в першу чергу наголошувати. А те, що європейці продовжують купувати, це правда, претензії американців абсолютно обґрунтовані. Тому коли європейці починають розповідати такі казки про те, що, виявляється, США не запроваджує додаткових санкцій, так США запитують: так почекайте, ми ж не купуємо російську нафту та газ. Ви на 25 мільярдів щорічно купуєте це і російську нафту, газ, і металургію, і аграрну продукцію, і що найбільш цинічно виглядає, зважаючи на те, що це можна купувати в Україні. І так далі. Тому ми повинні спокійно за цим спостерігати і робити в першу чергу свою справу. Чим більше от таких от дронів від ГУР, СБУ активність проявляє величезну, зараз ми бачимо це на екрані, на власному прикладі. До речі, коли вони на початку цього року вдарили по Усть-Лугу, по терміналах Усть-Луга, це в Балтійському морі, то чогось експорт нафти скоротився одразу ж на 15% за дивним збігом обставин. Тому ми повинні розуміти, що в першу чергу це лягає на нас. В першу чергу ми повинні проявляти активність і диктувати в тому числі умови навіть Сполученим Штатам Америки і Європейському Союзу.
Тобто можемо резюмувати так, що російські НПЗ, Тарас, резюмувати те, що ви сказали, ціль для українських дронів простіша, ніж російські НПЗ як ціль для європейських санкцій. Тобто виходить, для дронів це простіше, але знову-таки це наші капіталовкладення, це наші витрати, це наше нарощування оборонних потужностей. І тут знову згадую слова Бессента. Зараз це гонка між стійкістю української армії та російської економіки. Тобто отаке протистояння, так, воно зараз відбувається. Тут ви теж абсолютно згодні, я так розумію, з Бессентом.
Ну, згоден з Бессентом. Єдине, що я не згоден з Бессентом, що Путін готовий йти на перемовини. Він не буде йти на перемовини, я в це не вірю. Тому що він публічно заявив про свою позицію, що Україна повинна покинути 4 області України.
і офіційно відмовитись від НАТО. Ну і ось цими паперцями, які він махав перед камерами, те, що він називає стамбульськими угодами, які ніякі не стамбульські угоди, як часто у нас теж говорять, а просто перелік хотілок росіян, він на цьому буде стояти, тому що так побудована російська влада. І це дозволяє Україні тиснути теж на наших партнерів. А оця історія пов'язана з зустріччю з Путіним, яку достатньо вдало розіграла Україна, вона дозволяє завжди тиснути і на США, і на європейців. Говорити, так бачите, він не приїжджає, так давайте більше зброї, давайте більше грошей. І, звичайно, показувати, що воно ж не повагу не до нас показує, з ними все зрозуміло стосовно вас. Вони ж не поважають в першу чергу нашого шановного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа.
Ставимо на цьому крапку в нашій розмові. Я стримаюсь від коментарів. Ви і так посміхнулися загадково, абсолютно все очевидно і ясно. З того, в яких реаліях ми живемо, Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, дипломатично добирав слова в нашому ефірі щодо геополітики і що в ній відбувається.